Марія Пригара «Сварка». Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай мої книжки, не прий ведмедя мішки. Віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх. А на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де наглянеш, крізь краплинки навіть просвідку нема. Почекали дві хвилинки. Обернулись крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті, вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички.